Продовжуємо гуляти, зона під шовковицями та біля бесідки. Ось тут наростає осока Мороу, яку я минулого року теж восени розсаджувала. Знову кизильник та клумба, яку ми щойно бачили. Кизильник фантастично наростає, просто я його обожнюю. Треба навчитися його розмножувати. А це іберіс. Ось так він зараз виглядає. Бачу, що є насіння, я його навіть тут трошки вкопала, декілька кущиків хочу розмножити, бо він ну просто божественно гарний весною. Знову кизильник, знову пенісетум Аудрі з цього боку, теж доріжки. Це такі все це повтори. Намагаюсь це впроваджувати в усьому саду. І величезний куничник. Він же більше мене. Ну, напевно, два метри точно є. Тобто це другий сезон, він ось так фантастично наріс. Це куничник Карл Форстер. Знову осока Мороу пройшли, і ялівець Мінджуліп, і знову блоки з котячої м'яти. Це Six Hills Giant. Я не втомлююсь її представляти. Ось такий блок з повторами. Можливо, забагато повторів тут. Але я думаю, що такими блоками це дуже органічно виглядає. І знову величезний з цього боку куничник. Через доріжку моя осока теж розсаджена. Дуже вона мені подобається, невибаглива, витримує і тінь, і суху навіть тінь, хоча, звичайно, полюбляє вологу. І під сакурою в мене знову куничник, хоча це сорт Аваланш. Він трошки менший за Карл Форстер і також росте на ділянці перед будинком. Тут моя фантастична королева весни спірея наречена. Вона теж є моїм повтором, кущем, який я використовувала на всій майже ділянці. І знову кизильник, туї. Мої дерени не стрижені, треба формувати, бо я ж хотіла парасольки з них. Ну, ніяк руки не дійдуть. Ще одна туйка пересаджена восени, трошки страждає. І ось це знову імперата. Цікава рослина, насправді під нею оцей бур'янець доводиться отак висмикувати, бо ну, не дуже зручно насправді, оце стільки бур'янцю з нього. Питання, звичайно, щодо цієї рослини, хоча ну, під котячу м'яту нічого не росте, а між нею, звичайно, бур'янцю дрібного достатньо багато. Ось так виглядає ця зона, і ми повернулися, це другий горщик, тут теж лаванда, тут пересадила ще один сорт котячої м'яти, це кіткет, він менший, а це сеслерія блакитна. Далі буде.